Вчора хокейний клуб «Кременчук» зустрівся з одеським «Штормом» у Вінниці у межах чемпіонату України. Уже з перших хвилин одеська команда відкрила рахунок, але кременчужани не втрачали надії і зрівняли його. На останній хвилині першого періоду Кременчук, втративши пильність, пропустив ще одну шайбу, і двадцятихвилинка завершилась з рахунком два один на користь «Шторма». У другому періоді Кременчук реалізував більшість та зрівняв рахунок, а потім ще двома точними кидками вийшов уперед, завершивши період із рахунком два чотири. Третю двадцятихвилинку команда почала активно, ще кілька разів влучивши у ворота суперника, і довела матч до впевненої перемоги з рахунком два дев'ять.
Перший період е, дуже, м'яко кажучи, погано зіграли. Програли його, потім зібралися і показали свій хокей.
Десь втратили концентрацію, тому і пропустили і не змогли забити. Дуже дякую. Хотілося б подякувати нашим захисникам і захисницям за змогу грати в хокей. Дуже дякуємо.
Зараз чемпіонат України перебуває на міжнародній паузі. Проте вже сімнадцятого грудня Кременчук прийматиме на своєму льоду «Шторм». Бажаємо нашим спортсменам удачі та впевненої перемоги за підтримки рідних трибун. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.